Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Побачили очі мої спасення Твоє, яке ти уготовив перед лицем усіх людей, світло на откровення поганам і славу людей Твоїх Ізраїля. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Прикраси черго твій, Сіоне, і прийми Царя Христа, і вітай Марію, небесну бо браму вони явились престолом херувимським. Вона носить царя слави, облак світла є діва, що носить плоттю сина раніше від зірниці, його прийняв Симеон на свої руки, звістивши людям владику життя і смерті, та Спасителя світу. Радуйся, благодатна Богородице, Богородице Діво, бо з тебе засяяв Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Веселися й ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресення. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Веселися й ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресення.
Радуйся, благодатна Богородице Діво, ось тебе засяяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Веселися й ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресення.
Амінь. Премудрість.
Чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів, що без зотління Бога Слова породила, сущу
Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, воля наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, святий Бог, наш, Бог, наші свої руки, звістивши владико життя і смерті та спасителя світу, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Хай ці свічки будуть світлом того Господнього Воскресіння, того Господнього приходу до кожного з нас і в кожне наше серце, ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.